Слава Україні! Я навчився користуватися мікрофоном і мегафоном давно, коли тут боровся боровся там з цією бандою, яка залишилася, на превеликий жаль, керувати далі державою ще в місті Києві 5 років тому послідовно, тому показувати не треба.
Дайте йому хороший мікрофон.
Але на превеликий жаль, нема дуже хорошого чогось вам зараз сказати, тому що ви прекрасно знаєте, що той бюджет, який би мав вас забезпечити заробітною платою, прийнятий злочинною більшістю Верховної Ради, де не передбачено взагалі підтримка шахтарської галузі. Було передбачено тільки 500 мільйонів, які вже давним-давно потрачені на виплату боргів по заробітній платі минулого року. І на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня закон той, який внесли два народних депутати, Гузь і Бондар, тільки-тільки з'явився у порядку денному. Притом з'явився у порядку денному, м'яко кажучи, під великим питанням, чи сьогодні дійде, чи не дійде до нього голосування. Я думаю, що до голосування не дійде сьогодні. Бо там такий порядок денний розрахований на 2 тижні, а він стоїть самим останнім. Тому, звісно, що, думаю, і все наше міжфракційне депутатське об'єднання, куди входять всі, і від «Батьківщини», і від Ляшка, і від «Опозиційного блоку», і від блоку Порошенка, і позафракційні, і всі інші, однозначно ми будемо голосувати і підтримувати, якщо він потрапить в порядок денний. Тому що те, що відбувається зараз взагалі з бюджетом держави і з шахтарською галуззю, інакше як геноцидом проти шахтарів назвати не можна. І це вся політика уряду і Яценюка, особисто його політика, і політика його політичної сили Народного фронту. І я вам про це говорив ще півроку тому. До того часу, поки ви не виставите політичних вимог, вас будуть розводити і будуть вам брехати далі. Про те, що внесли закон, який 300 мільйонів гривень вам вистачить на скільки часу? На 2 місяці? А що буде через 2 місяці? А де програма розвитку вугільної галузі, підтримана всіма профспілками, шахтарями, всіма генеральними директорами, 15 народними депутатами і 3 міністрами, яку Яценюк поклав під сукно ще минулого року?
То ви нам задаєте це питання, де програма?
Де вона? Я задаю вам питання, що допоки ви не поставите політичних вимог, вас будуть возити сюди знову черговий раз, і ви знову поїдете ні з чим.
Ну, ми ставимо політичні вимоги.
Швидше за все. Які, де вони, де ті політичні вимоги?
Ну які держбюджет підтримати?
Ви ставите економічні тільки поки що вимоги. Винуватий у всьому, однозначно, уряд Яценюка разом з Яресько, яка подала такий бюджет, де здурили вас черговий раз і будуть дурити далі. І дурить зараз більшість Верховної Ради, Тому що якщо не приймуть, то тій Верховній Раді таким депутатам робити нічого і розпускати треба. Я не боюся йти ні на вибори, а може і навіть не піду на вибори. Мене не цікавить мій депутатський мандат і мене недоторканність. Тому що там є 30 нормальних людей, які переживають за людей, а всі інші переживають за свої кишені особисті.
Ну то всіх остальних, значить, що з ними треба зробити?
Ну то треба так вимагати виборів. А як іще?
У мене друга.
Вам дали 2 мільйони чи 3 мільйони чи 3% на погашення заробітної плати. І ви думаєте, що це вже буде спасіння? Не буде цього спасіння, допоки буде антиукраїнський уряд керувати в українській державі. А ноги ростуть далі і до президента, і ви знаєте, що він підтримує. Так само цей антиукраїнський уряд. Тому треба зробити висновки і ставити вимоги, такі, які змінять всю систему влади далі, на чолі з всіми тими, хто керує українською державою. І там є вихід, саме там вихід, а не вихід в тому, що вам дадуть 20 мільйонів, чи вам дадуть черговий раз 300 мільйонів і проголосують сьогодні в Верховній Раді. Дай Бог, щоб дійшов до порядку денному. Але порядок денний, ну, на жаль, я з собою його не взяв. Цей порядок денний передбачає 50 питань. А Народний фронт заблокував трибуну, як і заблокував трибуну вівторок, де Верховна Рада взагалі не працювала. І Народний фронт робить все для того, щоб Верховна Рада не працювала сьогодні. І приходить тут, вам розказують байки. Я просто не хочу таких, знаєте, своїх колег-чвар, з якими я був на Майдані, які зараз, на превеликий жаль, в цьому бандитському Народному фронті знаходяться. І ну, таке. Але я думаю, що однозначно ті депутати, які є, будуть підтримувати, як і підтримують постійно вас, і будуть голосувати за ті, хоча б за ті 30 мільйонів. А наступний, до речі, запитайте у тих депутатів, які вам тут обіцяють золоті гори і голосування, де і що вони зробили з законом про мільярд змін до бюджету. Дуже швиденько забули, тому що, ну, запитати, якщо вони вийдуть до вас і будуть вам тут розказувати байки, ви запитайте, а де ваш закон про 1 мільярд?
А як можна це зробити? Та він вийде, скаже нам так само, прийде, розкаже, от просто розказав,
Є один закон про мільярд, ще один є, і де він?
Ну а
Дали вказівку з уряду і дав вказівку Яценюк, що грошей немає в бюджеті. А 50 мільярдів хочуть вкрасти до своєї кишені, і за тих 50 мільярдів оце будоражить весь український народ. Знаєте, щоб конфіскувати все у всіх, і всіх звичайних людей.
кидаємо туди.
Тому ну, вихід я бачу, я, як народний депутат, один: відставка уряду і прихід нормальної влади в Кабінет міністрів.
Яким чином, скажіть?
Політична
Політична та страйк.
стачка.
Не такий страйк, що приїхали на 2-3 дні.
Політичний страйк. І одна категорія, не одна категорія.
Звичайно, зупиняти шахти це, напевно, неправильно.
Та неправильно, у нас дуже багато людей.
Але перевести їх в спокійний режим, щоб вони там не завалилися, бо це хліб. Вугілля – це хліб, який ви будете їсти, і ваші сім'ї будуть їсти далі.
Повністю зупиняти, напевно, неправильно. Залишити на мінімальній підтримці і зробити загальноукраїнський страйк з вимогою відставки оцієї банди, яка продовжує далі вас грабувати і дурить, реально дурить, і в тому числі дурить і народних депутатів.
Хто прийде на їхнє місце?
Тому, повірте мені,
Систему міняти, а не їх.
і вас, може, виберуть, або прийдуть інші. Повірте мені, з тими вже зліпити нічого неможливо. А шанс може з'явитися тільки якщо прийдуть інші люди. Тому, якщо вас влаштовують вони, ну то,
Ну коли ми їх посадимо, добре, давайте спочатку.
на жаль, мені не по дорозі в такому випадку.
Давайте спочатку, коли ми їх посадимо в тюрму.
Тому я говорив з керівниками профспілок. Якраз Богу дякувати, профспілка, ну, ми з ними працюємо в цілодобовому режимі і в повному взаєморозумінні, що потрібно робити для, ну, офіційно по документах для підтримки вугільної галузі і для розвитку її. Бо без того, без тих 4 мільярдів гривень, які необхідні на вугільну галузь, вона вмре. Не вмре не через, може, там, місяць, через два, через півроку чи через рік. А потім приватизують знову Ахметови і Яценюки, які на найкращі шахти знову намилилися приватизувати їх. А решту все просто знищити. Тому у Верховній Раді позиція моя є і була і буде однозначною, і послідовною. Підтримка вимог шахтарів і підтримка профспілок шахтарських по всіх вимогах, абсолютно по всіх вимогах. Тому залежить від вашої активності. Повірте мені, вони бояться людей, не 300 людей, а якщо вийде 3 тисячі чи 5 тисяч людей і перекриють їм тут кисень, дуже швидко прислухаються. В тому числі і президент перестане торгуватися з Яценюком за ці всі посади.
Ну подивіться, скільки навколо стоїть Нацгвардії. Як ми швидко кисень перекриємо. Нацгвардії, подивіться, скільки стоїть.
Та що нам до Нацгвардії? Що ти там?
Так, знаєте, на Майдані хлопці, які загинули, не боялися ні Беркуту, ні Нацгвардії.
Не боялися, а ті хлопці теж на Майдані стояли.
Якщо ви боїтеся Нацгвардії і боїтеся всіх інших, так.
Та мовчи нахуй.
Якщо ви боїтеся, то робити тут нічого вам. Сидіть дома і чекайте на печі, що вам щастя прийде. А без боротьби щастя не буде і ніколи його не було.
А говорити можна.
Тому інакше як налаштовуватися на боротьбу, на превеликий жаль, сказати я вам не можу. Борітеся, поборете, Шевченко ще говорив. Тому позиція моя отака.
І Бог нам допомагає.
Так. Слава.